Так, ну і останній ніж на сьогодні. <clears throat> Дядько один замовив ножа мені. Я трошечки зробив не так, як він хотів. От, тому в подальшому я звертаюсь до нього. Дивіться, я просто вже вчора ввечері зрозумів, що я неправильно пошив вам ножни. От, ви просили, щоб була петля зі свободним підвісом. От, я трошечки це вчора підзабув, не врахував. От, тому петля така, якщо треба її перешити, ви мені скажіть, я сьогодні цим займусь, все буде, як ви замовляли, без проблем. Так. Далі, теж по ножнам. Ви писали, що ви хочете якийсь тримач під мусат чи під кресало. Дивіться, ви мусат отакий от прислали. Звичайно, що, ну, сюди його ніяк, ну як, не знаю. Є маленькі мусати продаються, але вони продаються всі різної товщини. Розумієте? Я робив таке, ну, робив, щоб чи тут, чи тут робив, але потрібна товщина, потрібен той конкретний мусат, який можна сюди. Або кресало, тобто, ну, тобто так навмання, я ж, ну, як я так зроблю навмання петлю. От. Треба було мені, звісно, раніше цим, але теж, бачите, провтикав я трішки. Дуже у нас з вами велика вийшла переписка, тому провтикав. От. В общем, напишіть мені, скажіть, чи позвоніть, напишіть, як ви це бачите. От я перероблю. Але з самого ножа я покажу. От. Такий ножик вийшов. Довго ми вибирали з вами, яка буде сторона на рукояті, і все, ну, марно, тому що вони там хаотично. От. Рукоять була одна 9, одна 10,5, тому <laughs> ми в будь-якому випадку вийшли на те, ну, на що ми не, ну, на те, що ми не бачили під слоєм самої накладки. Так, в общем, вийшла така рукоять. От. Так як у вас рука велика, я зробив її дуже такою товстою і цупкою. Трошки зробив бочку, щоб вона ну, краще трималася в руці. От. Ну, щоб ви розуміли, наскільки вона товща. Ось якось так, бачите. Тобто це під мою. У мене рука, ну, середня, може трошки більше середньої. Ось мені от розмір отакий ось. Це мій розмір. Бачите? Тобто мені удобно оперувати таким ножом. Ну, проводити всякі різні там. От, оцей ніж ваш, він набагато товще, мені він невдобний. Подивимось, як буде вам. Якщо у вас і справді дуже велика рука, то, ну, должна лягти вона вам саме так, як треба.
Ось так. Що ще? Так, лезо я зробив. Зараз покажу, якщо буде видно. Ось така добра лінза на лезі. Бачите? Прям дуже гарна лінза, буде різати добре. <clears throat> От. Ну, вроде би все. А, так, ви мені ще прислали такий наборчик. Тут бусина і паракорд. Ви хочете, щоб я вам його пов'язав, чи ви, ну, самі будете, теж напишіть. І ви забагато купили багато матеріалу. Тобто ви купили зачем-то три великих піна. На цей ніж пішов один. Тобто два я вам возвращаю обратно. І ви купили на одну накладку більше, ніж потрібно. Тобто вона теж поїде до вас обратно. Так, ну і покажу вам ножни Kydex. Такий модний ультракліп, так називаємий. От. Це отвіри для сходу води, якщо ножик буде, наприклад, мокрий. Він так от клацає в ножнах. От. Так достається. От самий ножик. От. Я поки вам його так відфоткувати не буду. От. Ви напишіть, що ви скажете по поводу тих питань, які я задав. Це перероблять чи не перероблять ножни, по-перше. По-друге, що по поводу кресала і мусатів. Тому що я ж кажу, що, ну, мусати, в них товщина різна, дуже різна. Вона буває від 8 до 12. Кресало якої товщини, я навіть не пам'ятаю. Я робив пару раз кресалом. От, але, <clears throat> по-перше, я робив на кайдексі, тобто я на гарячу зворачував, ну, тобто заворачував кресало на гарячу кайдексом. От воно застивало і получалось, що дуже добра петля. От, так навмання я, ну, не зможу зробити. В общем, подумайте над цим вопросом. І якщо потрібно щось, якісь ті самі, скажіть, на яких ножнах це потрібно. Чи на обох, чи може на якихось одних. Ну, вроді як все сказав. Дякую за увагу.